Всім-всім-всім добра, радісні вітання. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Отож, друзі, ми з вами чудесно мандруємо у цей час, який нас так гарно підбадьорює, надихає, розвиває, навчає і, зрештою, очищає. Так, через самі неймовірні і унікальні способи очистки. Я тішуся тими спілкуваннями, тим досвідом, який ви описуєте в своїх приватних повідомленнях. Безмежно дякую вам за вашу щедрість, тим, хто знаходить можливість задонатити для каналу. Дуже і дуже вам дякую. Сьогодні я хотів би, щоб ми освітили таку цікаву тему. Власно, це вже доволі чітко видно. Зараз всі спостерігають за цікавими небесними явищами, пов'язаними із кометою Атлас, і з тими аврорами, які відбуваються. Та все це дуже довгий, тривалий процес, це лише ті одиничні випадки, які відображають все те, що відбувається. Ну, зрештою, друзі, слухайте себе, якщо дана інформація резонує з вами, то приймайте її собі у благо. Я, Олександр, як людина чудосія, пропоную, а ви аналізуйте, перебувайте в роздумах і, зрештою, отримуйте із кожного епізоду максимальне задоволення, тому зразу ж це і маніфестуйте для свого вищого блага. Отож, фотонний пояс, він складається з 12 гігантських вихорів, інтенсивних, могутніх хвиль світла. Як було відомо, станом на 2012 рік Земля знаходилась у фотонному поясі такої величезної енергії, що проходить через центр нашого чумацького шляху. І це називається фотонним поясом. Фотонний пояс – це є космічна зона інтенсивного випромінювання. Вібрації звідси вловлюються нашим Сонцем і, відповідно, розсіюються по всій сонячній системі. Багатосмугова фотонна смуга, яка витікає з центру нашої галактики, слідуючи за спіраллю галактики, розкручується. Кожен вихор буде виконувати свою особливу дію на Землі і в нашій сонячній системі в дуже жорсткій, контрольованій, скоординованій і збалансованій роботі. У наступні, після 2012 року і аж до 2032 року, Земля пройде через усі 12 вихорів світла з інтенсивністю, яка вимагатиме від неї великого очищення і підготовки, щоб дозволити Землі увійти у п'ятий вимір в кінці процесу Вознесіння.
Космічні енергії зараз бомбардують неймовірними хвилями Землю більш ретельно і безперервно. Потрібно багато налаштувань у цьому вихорі, перш ніж ми зможемо перейти на наступний рівень. Людство відчуває вплив нових енергій, глибокого очищення у багатьох формах. Кожній людині на Землі необхідно наздогнати у свідомості і зробити необхідні зміни всередині себе, щоб мати можливість пройти і бути перетвореним світлом. На цьому етапі шляху для всіх нас повернення назад уже немає, тільки вперед. Тепер ви повинні вирішити для себе, чи бажаєте ви піднятись на хвилях піднесення разом з планетою і перетворитись на нову людську расу. Хто ж вийде з цієї нашої трансформації? Хто отримає безсмертя і підніметься до свідомості нової землі у п'ятому вимірному рівні? Або чи ви хочете перервати хвилю Вознесіння і залишитись у третьому вимірному рівні свідомості в іншому циклі втілення? Все, як завжди, вибір у ваших руках. Отож, перебування в фотонному поясі також приносить духовні зміни. Люди, які не виправляють свою низьку вібрацію, продовжують жити у вібрації аури маленького его, не можуть переносити випромінювання високих космічних частот. На Землі докорінна зміна життя відбувається при проходженні через фотонне кільце. Через це на нашій Землі також відбувається духовний відбір. І ті, хто чинить опір світлу і багатьом змінам, які воно приносить, не зможуть пройти через 12 вихорів. Багато хто вирішує покинути своє фізичне тіло на духовному чи свідомому рівні. Замість того, щоб відпустити свої страхи, упереджені ідеології та особисті плани. Так, вони відпускають те, що не є для більшого блага. А замість того, щоб з любов'ю дозволити собі пройти необхідні кроки трансформації. Звісно, є ті, хто готовий до цієї подорожі, та через свій похилий вік вирішив пережити трансформацію по інший бік завіси, так би мовити. Багато людей відчувають нові та неприємні фізичні симптоми. До прикладу, головний біль, біль у серці, прискорене серцебиття, хронічна втома, запаморочення, нудота, заміна режиму сну, дзвін у вухах, порушення зору, які, власне, вони ніколи не відчували раніше, дотепер. Ви також можете помітити зміни в емоційному стані, адже ваш організм розвивається, очищається, і всі застарілі зношені негативні емоції, способи мислення, речі, які були придушені, виводяться на поверхню для очищення трансформації. Багато хто з вас емоційно є в стані розгубленості, багато хто з вас відчуває себе хворим, і це лише тимчасово. Кожна людина, кожна створена істота в нашому всесвіті є енергетичною істотою. Вони вібрують на різних частотах божественного світла. Наші енергетичні тіла – це вібраційні поля інтелекту, відокремлені від наших матеріальних тіл і одне від одного. Людина має 7 тіл, причому фізичне тіло є найбільш щільним і свідомо найнижчим елементом нашого існування. Тим не менш, людина є універсальною істотою. Її емоційне тіло здатне на чудесні речі, які вислизають від усіх істот з негативним ставленням. Наші думки мають творчу силу. Негативні думки – шкідливі енергії, а життя з позитивними думками призводить до духовного прогресу. Розвиток негативних енергій є універсальним законом, оскільки вони мають дуже низьку вібрацію. Усе у всесвіті має свою мету – виживання і розвиток життя. Вібрація божественного світла визначає щільність світлових тіл різних істот. А чим швидше вібрує істота, тим більше вона наповнена світлом. Чим швидше і тонша вібрація, тим більше вібрація істоти. Чим ближче до Бога вібрація, тим доступніше для неї потік інформації космічної свідомості. На Землі є багато дорогоцінних людей, які могли б легко увійти в портал п'ятого виміру, але все одно проживають своє життя в автоматичному режимі. Вони не хочуть брати на себе відповідальність за створення своєї майбутньої реальності, не хочуть чути про якісь там зміни чи бачити своє життя з більш високої перспективи. Важливість наступних слів важко переоцінити. Пройшли, друзі, ті часи, коли ми могли прожити своє життя в автоматичному режимі. Людство жило так тисячі літ. І це, ви ж знаєте, спричинило стільки невимовних страждань, смутку, хвороб, усіх соціальних і економічних проблем, з якими людство зіткнулося за ці тисячі й тисячі років. Час для вашого звільнення настав. Ви, як душа, що еволюціонує на землі, можете стати вільними. Та тільки в тому випадку, якщо ви свідомо оберете і зробите те, що є найважливішим у вашому житті. Звісно, цього не станеться, якщо ви проживете своє життя в автоматичному режимі. Тільки тоді це станеться з вами, якщо ви зараз Захопитесь, пригадаєте за Христову свідомість, почнете думати і діяти з Христовою любов'ю. Власно, скільки б вам не допомагали, немає нікого, хто міг би дати вам все, тому що цей хтось є ти сам. Дозволь полум'ю твоєї свідомості розгорітись у твоєму серці, дозволь йому нести тебе на той високий рівень, якого ти так бажаєш. Оскільки людство стоїть на порозі переходу в п'ятивимірне царство світла, багато з вас відчувають і переживають прискорення у сприйнятті часу. Сама сутність часопростору, здається, перебуває в стані швидкого потоку, коли потік годин, днів і тижнів наче прискорюється, віддзеркалюючи інтенсивне посилення частот, які зараз огортають Землю, перетворюючи хвилею космічної енергії. Ця космічна хвиля змін, звісно, не обмежується лише тимчасовим сприйняттям, але глибоко переплетена з кожним аспектом людського існування, пронизуючи саму тканину людської свідомості та сприйняття. І воно сповіщає про неминуче підняття завіси, яка так багато приховувала від людських очей, обіцяючи відкриття глибоких істин і прихованих реальностей, які довго так приховувалися від всіх нас. Кожен сонячний спалах, який прикрашає нашу планету, сприяє поступовому підвищенню частоти вібрацій, яка оточує Землю, таким чином надаючи потужний вплив на колективну свідомість людства в цілому. Головне рішення – прийняти чи протистояти цим потужним енергіям безпосередньо залежить від кожного окремого вибору. Це визначає ступінь, до якої індивіди готові відкритися цьому космічному припливу трансформаційної енергії. Звісно, ті, хто обирає адаптивність і відкритість, прокладають шлях до гармонійного резонансу зі світлом, сприяючи піднесенню вібрацій, які відповідають вищим частотам Всесвіту. І навпаки, ті, хто чинить опір цим енергіям, можуть зіткнутися з труднощами, щоб впоратися з мінливими реаліями, і можуть потенційно перешкодити їхній здатності продовжувати свою подорож на Землі. Поки Земля та її мешканці мандрують величезним простором фотонного поясу, глибокі та значні перетворення відбуваються не лише на нашій улюбленій ситуації, житті та, зрештою, на всій нашій планеті, але і з нашою улюбленою яскравою променистою зіркою, Сонцем та її планетарними супутниками, які так і танцюють у космосі поруч з нами. Важливо визнати, що ця космічна одіссея простягається далеко за межі самого Вознесіння Землі. Наше Сонце, життєдайна зірка в центрі нашої сонячної системи, також зазнає глибоких метаморфоз у тандемі з еволюцією Землі, оскільки наша сонячна система виконує цілий свій циклічний танець, трансформація відбувається раз на 11 тисяч земних років через фотонний пояс нашої зірки Алькіона. І це впливає на все і на кожну істоту у нашій сонячній системі. Отже, ця трансформація впливає не лише на людей, які мешкають на Землі, але й на інших розумних істот, які називають домом нашу сонячну систему, деякі з яких живуть під поверхнею Землі. І серед всього цього небесного балету Земля не єдине небесне тіло, яке зазнає метаморфоз космічних масштабів. Подорож через фотонний пояс, прохід, який охоплює 2000 земних років, служить для того, щоб підняти Землю та її мешканців у стан підвищеної вібрації, коли вони готуються увійти у дивовижне царство п'ятого виміру. На відстані Землі від нашої зірки Алкіона вона отримує безперервне випромінювання п'ятивимірних частот, і це зіграє вирішальну роль у сприянні переходу Землі в четвертий вимірний стан, заклавши основу дії для майбутнього сходження у вищі сфери п'ятивимірного існування. Протягом всієї історії Земля циклічно коливалась через вібрації четвертого виміру кожні 11 тисяч років. Та все ж нинішня епоха знаменує собою унікальний і ключовий зсув, оскільки Земля готова вийти за межі п'ятого виміру під божественним керівництвом Першотворця. Основна мета цього грандіозного космічного наказу полягає в тому, щоб підняти Землю та людство з нижчих щільностей існування, провіщаючи світанок нової ери, коли всі ми продовжуємо своє сходження до сфер вищого світла та свідомості. Цей монументальний перехід також означає звільнення людства від влади темних сил, які давно прагнули перешкодити нашій духовній еволюції. Для всіх нас надзвичайно важливо визнати та зрозуміти, що стан коливань Землі продовжуватиме підвищуватись у частотах.
І це дуже і дуже важливо, адже це вимагає відповідного підвищення також і окремих коливань. Прийняття сприйнятливості та відкритості означає узгодження свого життя з частотами любові, співчуття, турботи, дарування та єдності, гармонізуючи з космічною симфонією трансформації, яка охоплює всю нашу сонячну систему. Пам'ятайте, мої милі, нас всіх дуже-дуже люблять. І всі ці сили світла присутні тут разом з нами. Ом Тат Сат. Обійми світла. До зустрічі у наступному відео.